Знаєте, от, здається, Микита Русланович говорив, що якісь там окремі епізоди не затьмарюють попередніх досягнень. А от, на жаль, часто буває по-іншому. Бо навіть пан Яременко, я думаю, ніхто може підтвердити, що лише один прикрий епізод зараз є певним визначальним щодо сприйняття його в суспільстві, попри всі інші речі. Тому я закликаю колег, членів комітету, дуже добре подумати, що сьогодні зараз відбувається. Коли на підставі повідомлень про приватну розмову і те, що люди, які знаходилися поруч, не підтверджують, принаймні не чули того, що стверджується, на підставі якихось переказів щодо приватної розмови планується відсторонити лідера опозиції на півроку від засідань парламенту. От саме це в разі підтримки цього рішення комітетом і залишиться в історії. Історії буде розказано, що наскільки вважалося важливо відсторонити Петра Порошенка від роботи парламенту, що зачепилися за якийсь епізод, яких, на жаль, чимало в парламенті, які, на жаль, є дуже характерними, знову повторюся, на жаль, для багатьох слуг народу, бо тут уже говорилося про те, що звучить обсценна лексика дуже широко. Але робиться висновок про те, що на цій підставі можна лідера опозиції відсторонити. Ви знаєте, от зараз ми якраз їдемо на фронт, бо не можна допомагати фронту, лише перекидаючи гроші волонтерам, сидячи в теплій залі. Тому що для того, щоб справді допомагати, треба розуміти, що потрібно військовим, як вони ставляться, як вони відчувають. То я маю сказати, що те, от, що зараз приписується Петру Порошенку, це може ще дуже м'яко із того, що лунає на адресу дуже багатьох народних депутатів. І тому я щиро раджу подумати і замислитися членам комітету. Я дуже дякую.